Уяви собі, була на шкільному ярмарку, там такі знижки! Зошити по шістнадцять гривень, а знижка на них мінус двадцять п'ять. Мені треба п'ять зошитів в клітинку, п'ять в лінійку. Це скільки мені грошей треба буде витратити?
Це ж дуже просто. Давай я тобі зараз покажу. Давай дізнаємося, скільки буде коштувати один зошит. Якщо вартість зошита шістнадцять гривень, а знижка на нього двадцять п'ять відсотків, то ми можемо знайти, яка буде нова вартість цього зошита. двадцять п'ять відсотків можемо перевести у звичайний дріб двадцять п'ять сотих. І помножити на число, яке показує вартість зошита зараз. Помножити на шістнадцять. двадцять п'ять сотих – це дріб скоротний. Можемо поділити на двадцять п'ять. Отже, тут буде один, а тут чотири. одна четверта помножити на шістнадцять. Щоб помножити число на дріб, необхідно число помножити на його чисельник, а знаменник залишити без змін. І знову виконати скорочення. Давай шістнадцять та чотири поділимо на чотири. Тут залишиться одиничка, а тут чотири. Отже, чотири гривні буде знижка на цей зошит. Давай знайдемо вартість цього зошита. Було шістнадцять гривень, відняли чотири, залишилося дванадцять гривень. Ну що, тобі допомогти порахувати чи порахуєш сама?
Та ні, дванадцять на п'ять – шістдесят, е, шістдесят плюс шістдесят – сто двадцять. О, сто двадцять гривень треба бігти купляти.